Привіт, розмовляєте ви європейською мовою?
Да, я розмовляю англійською мовою.
Скажіть щось по-англійськи.
Hello, my name is Misha. My favorite color black. I like pizza.
Дякую. Добрий день. Розмовляєте ви європейською мовою?
Да, я розмовляю італійською.
Скажіть щось по-італійськи.
Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove.
Дякую. Привіт, розмовляєте ви європейською мовою?
Так, я можу говорити на болгарській.
Скажіть щось по-болгарськи.
Довиждане, добър ден.
Дякую. Привіт, розмовляєте ви європейською?
Так, розмовляю англійською.
Скажіть щось по-англійськи.
And uh, polite.
Дякую. Привіт, розмовляєте ви європейською мовою?
Розмовляю.
Якою?
Грецькою.
Скажіть щось, е, щось по-грецьки.
Калімера каліспера.
Дякую.
Чотири.
Добрий день, розмовляєте ви європейською мовою?
Так.
Якою ж?
Португальською.
Скажіть щось по-португальськи.
Boa tarde, obrigado.
Дякую. Привіт, е, чи розмовляєте ли ви європейською?
Так, я розмовляю румунською.
Скажіть щось румунською.
Salut, c'est mai facile.
Дякую. Привіт, чи розмовляєте ви європейською мовою?
Так, розмовляю німецькою.
Скажіть щось по-німецьки.
Auf Wiedersehen.
Дякую. Привіт, чи розмовляєте ви європейською мовою?
Так, я розмовляю англійською.
Скажіть щось по-англійськи.
Hello, my name is Masha.
Дякую. Привіт, чи розмовляєте ви європейською мовою?
Так, я розмовляю французькою.
Скажіть щось французькою.
Bonjour.
Е, Привіт, чи розмовляєте ви європейською мовою?
Так.
Якою?
Німецькою.
Скажіть щось німецькою.
Eins, zwei, drei, Polizei, vier, vier, Police.
А тепер епічний зрив!